Заклики не купувати російські товари лунають в Україні все голосніше. У соціальних мережах, ЗМІ, на парканах і стовпах час від часу хтось нагадує про бойкот. Активісти поширюють списки російської продукції. Серед них десерт «Растішка», «Галіна Бланка», супи «Гаряча кружка», батончик «Пікнік», шампуні «Чистая лінія» та багато іншого. Перед покупкою радять уважно роздивитись упаковку, знайти країну виробника та звернути увагу на штрих-код. Код російських товарів – сорок шість, українських – сорок вісім. У великих містах бойкот супроводжувався масовими акціями. У Львові активісти демонстративно виливали у каналізацію російську горілку. Згодом у тому ж місті в одному з супермаркетів активісти випустили мишей. Пояснили це тим, що супермаркет не виконав постанову Львівської міської ради про обов'язкове спеціальне маркування російських товарів та їхнє розміщення на окремих полицях. У нашому місті гучних інцидентів досі не було. Про бойкот нагадували лише поодинокі наклейки та оголошення, які з часом стерлись. Час від часу заклики не підтримувати агресора з'являються у соціальних мережах. Чи підтримують коростенці бойкот, ми запитали в них самих. Купуєте російські товари чи ігноруєте їх?
Наверное, игноруем больше.
А взагалі вмієте відрізнити, де українські, де російські товари?
Но, если честно, никогда не обращаю на это внимания.
Чи бойкотуєте ви російські товари?
Нет.
А чому?
Не знаю.
Ну, не знаю, ми ж, як можна сказати, браття, ну таке воно, воює держава, воює наші, можна сказати, отам вище сидячі. Ну, а ми прості народи, чого, і ми, вони ж не винуваті, що в їх так там правительство таке.
Ви бойкотуєте російські товари?
Ну да, я їх ніколи не беру, як після цього.
Знаєте, як їх відрізняють?
Ні, не знаю.
Чи бойкотуєте ви російські товари?
Ні.
А чому?
А я не знаю, я мало що купую.
А для чого їх бойкотувати, якщо вже Україна за їх заплатила? Цей товар вже куплений в Росії. Він сюди приїхав, люди там отримали за його зарплату, і це все просто, ну, понти для приїжджих.
Не купляю. Там же маркировка є.
А як ви відрізняєте від українських?
Маркировка є. Продавці підказують.
А чи бойкотуєте ви російські товари?
Конечно, Конечно, даже мови нема.
Да, конечно.
Я сама з Росії, ну я в Росію не хочу і шагу.
А як ви їх відрізняєте?
А по штрих-код. Штрих-код.
Знаете, что-то я не, даже не задумывалась над цим, но, по крайней мере, я беру все з базара.
Ви бойкотуєте російські товари?
Смысл? Не вижу никакого смысла. Ну, причем здесь товар к конфликту на Востоке? Не могу понять.
Да, ми їх не беремо.
А як ви їх відрізняєте?
А там же є така штучка.
Тобто знаєте, як відрізняєте?
Да, да.
А я їх взагалі не купляю.
А як ви їх відрізняєте?
Я їх і не одрізняю, не одрізняю, але я їх не купляю зовсім. Да.
А як ви їх відрізняєте?
Просто мало зараз купляємо, та й <laughs> виходить, що і російські теж.
Чи ми взагалі покупаємо їх?
Да.
Ну, в принципі, я не обращаю внимания. Ну, в основному зараз на, на даний час не покупаємо.
Да, в принципе, да.
А як ви їх відрізняєте?
По коду.
У нас украинских хватает, так что.
А бойкотуєте російські товари?
Да.
Як їх відрізняєте?
Ну, по, по товарному этому, по штрих-коду товарному. Я просто знаю, что украинские сорок, сорок восемь, там еще э, российских сорок шесть идет вроде, да.
А что, они нам что-то это самое, что-то нам поставляют?
Ви не знали?
Нет.
А знаєте, як відрізнити?
Нет.
По штрих-коду.
Ну, если бы я еще знала, как отрезается штрих-код, спасибо.
Розум...
Да, в принципе.
А як їх відрізняєте?
Ну, по вкусу там. Ну, наши то лучше, я считаю.
Ні. А чому?
Бо не хочу.
Скажіть, будь ласка, ви бойкотуєте російські товари?
Нет.
А чому?
Не знаю.
Як бачимо, мають бажання та навички відрізняти країну виробника при купівлі товарів не всі і навіть не більшість. Більше того, працівники місцевих супермаркетів повідомили, що досі не мали інцидентів з покупцями з приводу ідентифікації російських товарів і бойкоту не відчули.